Чи потягнуть батьківські страждання на 450 тисяч? Триває розгляд справи колишнього прокурора Душинського, який в Кіровограді на смерть збив 17-річного хлопця. Під час чергового засідання адвокат обвинуваченого заявив, родичі загиблого мають пройти експертизу, щоб довести, їх моральна травма варта заявленої компенсації. Крапки в справі немає досі. Які несподівані обставини відкрилися в суді, розкажемо в сюжеті.
Засідання розпочалось з вибачень Анатолія Душинського, які він адресував батькам загиблого хлопця. Цього разу колишній прокурор розповідав про події вечора, коли сталася аварія. За його словами, за кермом він був тверезий, випив вже дома після ДТП.
Зайшовши в квартиру, я відразу пішов в ванну, де вмився, після чого пішов у кімнату, де з шафи дістав пляшку горілки, грильди та стакан. Відкривши пляшку, я спочатку раз налив 100 грамів і випив відразу, потім ще налив 100 грамів і випив.
Далі захисник обвинуваченого повідомив суду, для того, щоб батьки загиблого хлопця отримали моральну шкоду 450 тисяч гривень, вони мають пройти експертизу, яка б довела, що моральної шкоди завдано саме на таку суму.
Он не хочет он платить мне денег, они мне не нужны, понимаешь? Мне твои бабки не надо. Если вы не хотите платить мне эти деньги, я могу отказаться от этого всего. Но экспертизы никакие я не буду проводить, понял?
4 червня набули чинності зміни в законодавстві. І по всім справам, коли заявляється, я вибачаюсь, да, але коли заявляється позов про відшкодування моральної шкоди, передбачено обов'язкове проведення такої експертизи.
Новина про експертизу обурила багатьох у залі засідання.
Не надо проклинать людей, есть Бог на белом свете. Я вам говорю, не надо проклинать. Это ситуация. Ты точно так же
Рішення про експертизу суд не ухвалив. Далі у справі несподівано з'явився новий свідок. Він, за словами обвинуваченого, весь вечір перебував поряд із ним та зможе підтвердити його тверезість.
Сьогодні були в залі, сьогодні Душинський дав покази, і саме тому я тільки сьогодні мав технічну можливість заявити таке клопотання, тому що згідно статті 349 КПК України докази свідків, докази обвинувачення досліджуються в першу чергу, що ми і робили весь час, а докази захисту після допиту Душинського.
Суддя ухвалив рішення про допит свідка. Рідні загиблого обурені.
Я уже ничему не верю, и потому что, мне кажется, вот эти свидетели, которые вроде бы как был с Душинским в тот вечер, ну, это просто оттягивание, потому что уже и так прошло 10 месяцев. Они просто оттягивают, чтобы, ну, дело оттянуть, вот и все.
Заслухати свідка планують під час наступного засідання 8 серпня. Яна Семенюк, Віра Шестакова, Олег Позняков. День за днем.